Зустрічайте команди, які сьогодні грають: футбольний клуб «Львів» та футбольний клуб «Кривбас Кривий Ріг».
Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурей вітрів кавказьких! Прилинь бурей вітрів кавказьких! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Бо ти пресвята, все життя моє! Бо ти пресвята, все життя моє! Бо ти все щастя моє! Бо ти все щастя моє! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Сьогоднішній матч особливий для футбольного клубу «Кривбас». Цю гру ми присвячуємо пам'яті загиблих ультрас клубу. І дуже символічно, що саме голосами наших фанатів сьогодні на ен ес ка «Олімпійський» буде звучати державний гімн України. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Футбольні фанати України – це вже невід'ємна частина сучасної української незалежності. Підтримка українських ультрас вже давно вийшла за межі трибун стадіонів. На вулиці революційних міст, у найгарячіші точки війни. Багато з них вже заплатили найвищу ціну за нашу з вами свободу. Вони полягли на полі бою, залишившись назавжди стояти на трибуні героїв. Серед них і вболівальники Кривбасу, боєць двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади, представник руху Red White Boys Максим Міщенко, боєць сорок другого батальйону територіальної оборони «Рух опору», представник руху Old School Євген Мельничук.
Боєць окремого загону спецназу Азов, представник руху The Company Єгор Біркун. Боєць полку Азов Національної гвардії України, представник руху «Братія» Олександр Тараман. Боєць дев'яносто другої механізованої бригади імені Івана Сірка, представник руху «Тільки Кривбас» Руслан Майданник, серце фанатського сектору. Саме під акомпанемент його барабану Кривбас здобував свої перемоги. А сьогодні його бій звучить в пам'ять про наших героїв. Просимо всіх встати та вшанувати усіх, хто загинув, захищаючи нашу країну, хвилиною мовчання. Слава Україні!
Україна!